Навчився беззаконні грішити в серці своїх, Нема страху Божого перед очима його. Сам себе він обманює в очах своїх. Неби шукає гріхи в своїх, щоб зненавидіти, їх. але слова уст його неправда й лукавство. Він не хоче навчитися чинити Ліжку своєму він замишляє беззаконня, стає на недобру дорогу, не соромиться зла, Господи, милість Твоя до небес, істина Твоя понад хмарами, правда Твоя, як Гола, А присуди твої, як безодня велика про людей і про тварин піклуєшся ти, Господи, яка велика милість твоя боже, сини людські під захистом. Вони живляться від достатків дому Твого, із джерела солодощів Твоїх, ти напуваєш їх. Бо в тобі джерело життя, сяй від Твоїх ми бачимо світло, нехай буде. Тих, що визнають тебе, і правда твоя на добрих серце, нехай. Але ті, що чинили беззаконня, впали і не можуть встати.